Людина віддавала просто так комусь на поробки. Я кажу, не можна таке віддавати на поробки з якоїсь от старої вишиванки, і от відрізали поділ. Це теж треба берегти, теж це треба перезняти цей візерунок. Працюючи з вишивкою, я побачила, що сьогодні ми не тільки її любимо, але ми їй і загрожуємо. Ми інколи її не шануємо, упускаємо про неї важливу інформацію. Ми ем, стараємося знайти якісь сучасні варіанти, забуваємо про вишивку, як про те, що вона вимагає наших рук. Я почала цікавитися, а якими ж були вишиванки, наприклад, раніше. Є групи, де люди пишуть оголошення про те, що от в мене є, наприклад, стара вишиванка, я хочу її там чи продати, чи віддати, чи подарувати, чи обміняти. Важко повірити, що сьогодні, от у двадцять четвертому році, ми все одно ще нехтуємо вишиванки. Насправді люди і викидають, і палять, і ріжуть, і ну, просто знищують те, що нам варто було би берегти. Це ж треба було все-все-все постаратися зробити його. Якась така ручка маленька, гляньте, це, можливо, дитяча ручка. Точно, це дитяча вишиванка. Люди потім самі мені пишуть, що Оля, ми розбирали стару хату, чи ми там пішли на дідову хату, ми ще знайшли, вам таке треба. Ну, звичайно, треба. І надсилають, тому що їм, ну, є люди, яким шкода викинути. Це так само їхня пам'ять, і вони хочуть передати тому, хто це може берегти і оцінити. В різному стані присилають. Вони можуть бути подерті, вони можуть бути в плямах, плями незрозумілого походження. І як би я її не прала, там, чи не виводила плями, чи я її не реставрувала, вона, ну, не буде іншою. Це її справжній вік, є там вишиванки і по вісімдесят, і по сто, і я підозрюю, що і більше ста років. І вона мусить такою бути, вона, ну, не може бути тюнінгована. От такі, наприклад, як ви тут бачите, це просто відрізана вишивка з старих речей. Наприклад, якщо вишиванка була там зношена, вже якби віджила свій вік, людям потрібно було ганчіри для, от просто для елементарних побутових потреб. Просто коли ти береш отакий шматочок в руки, завжди виходить якась ідея, що би, що би з цього могло бути. Я просто хочу повторити, що я не використовую цей шматок. От він так і залишиться. Він буде відфотографований, я його там оцифровую, я роблю нові схеми. Це може бути вишитий рушник, яким ви там вмиваєтеся, серветка на якесь свято ви даруєте на весілля. З першої вишиванки, яку я отримала, я зробила серію вишитих блокнотів.
Якщо в когось є ситуація, що не потрібні речі, ми можемо прийняти його на зберігання, тому що музеї працюють, вони приймають різні предмети, і нічого, що воно десь вже не випране, чи воно має якісь плями, чи воно вже порізане того, що склалося так, як склалося з тією річчю. Для нас важлива інформація, де воно побутувало, кому воно належало, до якого регіону воно прив'язане, можливо, якась індивідуальна історія. Тобто ту історію ми зберігаємо для того, щоб потім її далі продовжувати. Звичайно, що у нас є речі, які приносять і кажуть, ми не знаємо звідки, от воно там лежало, ну, принаймні в нас на Волині побутувало. Може бути і сучасна вишиванка. Якщо людина її створювала, вона знає, що вона туди вкладала, яку свою думку, своє значення, які техніки використовувала, ручну працю свою. Якщо вона десь навіть перезнімала цей візерунок або адаптувала з іншої, це може бути і сучасний виріб, але він має бути, ну, своєю історією. З найдавніших вишитих сорочок у нас є це кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого. Точної дати ми не знаємо, у нас не зафіксовано в нашій документації. Ось, але більше чотириста сорочок, здебільшого святкових жіночих, і понад сто чоловічих вишитих сорочок. Кожного року, в принципі, нам приносять нові надходження, нову історію, ми її бережемо.